Всім привіт! З вами канал Mine. Це знов обзор модів для Minecraft 0.14.0. Цей мод він нам дозволяє з допомогою компаса шукати цінні руди. Так, от, наприклад, знайшли, або точніше дивитися, скільки його є. От знайшли ми, наприклад, желізо. Тут 6 желіза. Так, 1, зараз пошукаємо. Так, 2 вже зрив. 3, 4, 5, ой, 5. І де шосте? Чи я там вже зрив шосте? Мод правильно показує, скільки є. Коротше, шукаємо далі. Тапаємо. Тут десь 4 походу угля. Він десь тут є. Десь поблизу має бути. Або навіть знизу. Ну окей. Він, коротше, показує, де є цінні руди. Так. Отут 10 угля і 2 желізо. 2 желізо десь поблизу тут. 2 желізо. Так. Так. Одне. Це не знаю, чи брало. Коротше, зараз порахуємо цей уголь. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А, ні, тут і лишній уголь є. Вже 10. 1. Ну і желізо. Ну, коротше, <clears throat> може, й неправильно показує. 7 желіза. Зараз перевірю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А ні, правильно, як можете бачити. Тут щось я там <clears throat> збився, або воно тут не показало до кінця. Це, мабуть, вже територія обмежена, як воно має показувати. Так, ну окей, за цей мод можете поставити лайк. <clears throat> І да, ссылка на цей мод буде в описанні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.